Українська народна казка Котигорошко. Кахе, кахе. Продовжимо. Був собі один чоловік і мав шестеро синів та одну дочку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра принесла їм обід. Вона їй каже: "А де ви, брати, будете орати?" "Я не знаю." Вони кажуть: "Ми тягнемо скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. То ти за тією борозною і йди." Та й поїхали. А змій, що жив за тим полем у лісі, взяв ту скибу, закотив, а свою протяг до своїх палаців. От сестра, як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двора. Там її змій і вхопив. Поприходили сини додому та й кажуть матері: "Весь день орали, а ви нам не принесли обідати." "Як то не принесла? Адже Оленка понесла, та й досі нема. Я думала, вона з вами вернеться, чи не заблукала?" Брати й кажуть: "Треба йти шукати її." Та й пішли всі шість за тією скибою. І зайшли таки до того Змієвого двору, де їх сестра була. Приходять туди, а вона там. "Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть." Коли цей змій летить? А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися прийшли чи миритися? Ні, кажуть, битися. Ходім же на залізний тік. Пішли на залізний тік битися. Недовго бились, як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді ледве живих і закинув до глибокої темниці. А той чоловік і жінка ждуть та й ждуть, синів нема. От якось пішла жінка на річку прати, коли котиться горошина по дорозі. Жінка взяла горошину і з'їла.
Згодом народився в неї син. Назвали його Котигорошком, росте та й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли його викинути. Поки батько ходив, а Котигорошко узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли. Так злякались, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі і докопались до великого шматка заліза, витяг його Котигорошко та й сховав. От і питає зараз Котигорошко у батька і матері: "Десь повинні в мене бути брати і сестра". Е, кажуть, синку, були в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке і таке їм трапилось. Ну, каже він, так я ж піду їх шукати. Батько і мати умовляють його. Не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти один, щоб не загинув. Ні, таки піду. Як же так свою кров не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву та велику. Як почув коваль кувати, то скував таку, що на силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко ту булаву, як махнув, як кинув угору, а далі й каже до батька: "Ляжу я спати, а ви мені збудіть, як летітиме булава через дванадцять діб". Та й ліг. За тринадцяту добу гуде та й булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця. Булава як ударилась об нього, так і розкочилась надвоє. Він і каже: "Ні, з цією булавою не можна йти. Шукати братів та сестру, треба скувати другу". Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб була по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору та ліг знову спати на дванадцять діб. На тринадцяту добу летить та булава назад. Реве, аж земля дрижить. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, тільки трошки зігнулась.
Ну, з цією булавою можна йти шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарі. Піду. Узяв ту булаву в торбу буханців та сухарів, попрощався, пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та іде, коли приходить до великого двора, виходить у двір. Тоді в будинки, а змія нема, сама сестра Оленка вдома. Здоров була, дівчина, <clears throat> каже Котигорошко. Здоров був, парубче. Та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, і не з'їсть, а ти ж хто така? Я була одна дочка батька і матері, та мене змій украв, а шестеро братів пішли визволяти та й загинули. Де ж вони, питається Котигорошко. Закинув змій до темниці. І не знаю, чи ще живі, чи, може, на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко, та й сів на віконце, дожидається. Коли це летить змій, прилетів, та тільки в хату, зараз ге, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, відказує Котигорошко, коли я прийшов. Аго, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися? Битися, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік, ходім. Прийшли. Змій каже: <clears throat> бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти спочатку. От змій як ударив його, так по кісточки і вігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко. Як махнув булавою, як ударив змія, вігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій. Ударив Котигорошка і того по коліна вігнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс змія загнав у тік. Утретє зовсім убив. Пішов тоді льохи темниці, глибокі, відімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в змія, та й пішли додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їх брат.
Пройшли так скільки дороги, сіли під дубком спочивати. Котигорошко притомився після бою та й заснув. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятись, що ми шестеро змія не подужали, а він сам убив. Та й добро собі забере. От радилися та й нарадилися, тепер він спить, не почує, прив'язати його добре ликом до дубка, щоб не вирвався, тут його звір і розірве. Як радились, так і зробили, прив'язали та й пішли собі. А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як рвонувся, так того дубка й вивернув з корінням. От узяв того дубка на плечі і пішов додому. Підходить до хати, аж чує, брати вже прийшли та й розпитують в матері. А що, мамо, чи у вас іще були діти? Та як же, син Котигорошко був та пішов визволяти. Вони тоді: оце ж ми, мамо, прив'язали, треба бігти та одв'язати. А Котигорошко як пошпурить тим дубком у хату, за малим хати не розвалив. Оставайте же, коли ви такі, каже, піду я в світ. Та й пішов знову, на плечі булаву взявши. Іде собі, іде, коли дивиться, тільки гора. І відсіль гора. А між ними чоловік руками і ногами в ті гори вперся та й розпихає їх, каже Котигорошко. А що ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш? Питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, то я йду туди. А як ти звешся? Вернигора. А ти? Котигорошко. Ходім разом. Ходім, пішли вони. Ідуть, коли бачить чоловік серед лісу, як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб іти було просторіше. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Вернидуб, а ви? Котигорошко та Вернигора. Ходім разом, ходім. Пішли втрьох. Ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами сидить над річкою. Як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти. Вони до нього.
А що ти, чоловіче, робиш? Та воду відвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, і ми туди. А як звешся? Крутивус. А ви? Котигорошко, Вернигора, Вернидуб. Ходім разом, ходім, пішли. Так і їм добре йти. Де гора по дорозі, Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне, де річка, Крутивус воду відверне. От зайшли вони в такий великий ліс, коли бачать, а у лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку, нікого нема. От тут ми й заночуємо. Переночували. А на другий день Котигорошко й каже: Ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони. А Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері, відчини. Невеликий пан, відчиниш і сам, каже Вернигора. Двері відчинились, і знов хтось кричить: Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопив Вернигора за чуба та й почепив на гвіздок на стіну. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори із спини шматок шкіри видрав та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось одірвав свого чуба, кинувся знову варити, поки товариші поприходили, уже доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись і полягали спати. На другий день устають, Котигорошко й каже: Ну тепер ти, Вернидубе, зоставайся, а ми підемо на полювання. Пішли вони. А Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. Відчини. Невеликий пан, відчиниш і сам. Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопив Вернидуба за чуба і почепив на гвіздок. А сам усе, що було наварене, виїв, випив. У Вернидуба зі спини шматок шкіри видрав та й подався. Вернидуб борсався, борсався, якось вже там з гвіздка зірвався та й ну швидше обід варити. Коли це приходить товариство. А що це ти з обідом спізнився? Та задрімав, каже, трохи. А Вернигора вже й мовчить. Догадався, що воно було. На третій день зостався Крутивус, і з ним те саме. А Котигорошко й каже: Ну і ліниві ви обід варити, уже ж завтра ви йдіть на полювання, а я зостануся вдома. На другий день ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко вдома зостається. Он наварив він їсти та й ліг спочивати.
Аж грюкає хтось у двері. Відчини. Стривай, відчиню, каже Котигорошко. Відчинив двері, аж там дідок маленький, а борода по сажень волочиться. Пересади через поріг. Узяв Котигорошко, пересадив. Коли той пнеться до нього, пнеться. А чого тобі, питає Котигорошко. А ось побачиш чого, каже дідок. Допиявся до чуба та тільки хотів ухопити, а Котигорошко: то ти такий? Та собі хапай його за бороду, вхопив сокиру, потяг його в ліс, розколов дуба, заклав у розколину дідову бороду і защемив її там. Коли ти, каже, такий дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь тут собі, я знову сюди прийду. Приходить він у хату, вже й товариство поприходило, а що обід давно впрів. Пообідали, а тоді Котигорошко й каже: а ходіть лише, я вам таке диво покажу, що ну. Приходять до того дуба, коли ні дідка, ні дуба нема. Вивернув дідок дуба з корнем і потяг за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було. Ті вже і про своє призналися. Їх дідок за чуба зачіпляв та ремені на спини драв. Е, каже Котигорошко, коли він такий, то ходім його шукати. А де дідок того дуба тяг, там так і знати, що волочено. Вони тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: лізь туди, Вернигоро. А цур йому. Ну ти, Вернидубе. Не схотів і Вернидуб, і Крутивус. Коли ж так, каже Котигорошко, полізу я сам. Наплели вони шнурів, намотав Котигорошко на руку кінець та й каже: спускайте. Почали вони спускати, довго спускали, таки сягнули до дна, аж на інший світ. Там став Котигорошко ходити. Аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов до, у той палац, а там усе так і сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, така гарна, що й в світі кращої нема. Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов? Та й я, говорить Котигорошко, шукаю дідка маленького, що борода на сажень волочиться. Е, каже вона, дідок бороду з дубка визволяє, не йди до нього. Він тебе вб'є, бо вже багато людей повбивав. Не вб'є, каже Котигорошко, тож йому й бороду защемив, а ти чого тут живеш?
А я, каже вона, королівна. Та мене цей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю, веди мене до нього. Вона й повела. Коли й справді сидить дідок і вже бороду визволив з дуба, як побачив Котигорошка, каже: "А чого ти прийшов, битися чи миритися?" "Де вже, каже Котигорошко, миритися, битися". От і почали вони битися, билися, билися, таки вбив Котигорошко дідка своєю булавою. Тоді удвох з королівною забрали все золото і дороге каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, якою він спускався. Підійшов до ями та й гукає: "Аго, побратиме, чи ви ще є?" "Є." Він прив'язав до мотузка один мішок та й сіпнув, щоб тягли. "Це ваше." Витягли, спустили знову мотузок. <clears throat> Він прив'язав другий мішок. "І це ваше." І третій їм віддав усе, що добув. Тоді прив'язав до мотузка королівну. "А це моє, каже. Витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони роздумали. Нащо будемо його тягти, нехай лучше і королівна нам дістанеться. Підтягнім його вгору, а тоді пустимо. Він упаде і вб'ється. А Котигорошко догадався, що вони вже надумали щось. Узяв, прив'язав до мотузка каменюку і гукає: "Тягніть мене." Вони підтягнули високо, а тоді й кинули. Камінь тільки гуп. Ну, каже Котигорошко, добрі ж ви. Пішов він підземним світом. Іде та йде, коли насунули хмари, як ударить дощ та град, він заховався під дубом. Коли чує, на дуби пищить грифенята в гнізді. Він заліз на дуба і прикрив його свитою. Пищать. Прийшов дощ, прилітає велика птиця, тих грифенят батько. Побачив, що діти вкриті, та й питає: "Хто це вас накрив?" А діти кажуть: "Як не з'їси, то ми скажемо." "Ні, каже, не з'їм. <laughs> От там чоловік сидить під деревом, то він накрив." Гриф прилетів до Котигорошка та й каже: "Кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі. А то все як полечу, а тут піде дощ, вони в гнізді зальються."
Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ. Добре, ти мені загадку загадав. Ну то дарма. Треба летіти. Візьмемо з собою шість ковдовбів м'яса та шість ковдовбів води. Та як я летітиму, то поверну до тебе голову направо. Ти мені вкинеш в рот шматок м'яса, а як поверну голову наліво, даси трохи води, а то не долечу й упаду. Взяли вони шість ковдовбів м'яса та взяли шість ковдовбів води, сів Котигорошко на грифа, полетіли, летять та й летять, як поверне гриф голову направо, то Котигорошко йому й вкине шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Довго так летіли, от-от уже долітають до цього світу, коли гриф повертає голову направо, а в ковдобах і шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко відрізав у себе литку та й кинув грифові в рот. Вилетіли на гору, гриф і питається: чого це ти мені якогось не такого м'яса дав аж наприкінці? Котигорошко показав на свою ногу. От чого, каже. Тоді гриф полетів і приніс цілющої води, яка покропила тією водою литки й приросла. Гриф тоді повернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подалися туди, де тієї королівни батько, там у нього живуть, та й сваряться поміж собою. Кожен з королівною оженитися хоче, то й не помиряться. Коли це приходить Котигорошко, вони полякалися, а він каже: ви мене зрадили, мушу вас покарати. Та й покарав. А сам одружився з тією королівною та й живе. Кінець.